Друзі, всім привіт! Вчора вийшла перша частина нашої теми, а наша тема, нагадую, це живлення рослин. Перша частина була про підвищення ефективності добрив, які ми використовуємо, тому що добрива зараз дуже дорогі і все, що закуплено, повинно бути максимально ефективно використано для рослин. Сьогодні друга частина цієї теми – це переведення недоступних елементів, які вже є в ґрунті, у доступну для рослин форму. І ми розберемо по порядку, як це ми можемо зробити, як ми на це впливаємо. Перед тим, як почнеться розбір теми, хочу нагадати, що ми надаємо послуги з підготовки посівного матеріалу машиною Дорес, яка мобільна і пересувається від господарства в господарство. Якщо вас це цікавить, буде контакт в описі під відео, можете телефонувати, подавати ваші заявки чи запитувати, якщо у вас виникають запитання. І також нагадую про те, що ми надаємо консультаційний супровід, тобто все, що стосується вирощування культур, якщо вас цікавить дана співпраця, також буде внизу мій контакт, можете телефонувати чи писати в месенджери. Дякую за увагу, ми починаємо. Збільшення і використання ресурсу, який в нас вже наявний. В орному шарі від нуля до тридцяти сантиметрів на кожному гектарі знаходиться велика кількість елементів, які рослині необхідні. Проблема в їх доступності. Наприклад, калій доступний на два-три відсотки всього-навсього. Відповідно, навіть при високому його вмісті рослині його доступно буде дуже мало. І тут трапляється багато помилок у плануванні системи живлення. Ось самий простий приклад. Робиться аналіз ґрунту, отримується аналізна карточка і бачимо такі результати. Азот там умовно середній вміст, фосфор середній вміст, калій високий або підвищений вміст. У такому форматі. І одразу спливають такі думки, що о, калій високий, класно, використовувати калійні добрива не потрібно. І це сама елементарна помилка, тому що свято місто пусто не буває. Якщо щось можна забрати, воно буде забране. Тому калія вміст і високий, що він недоступний. Це по аналогії із азотом в повітрі. В повітрі кисню двадцять один відсоток, азоту сімдесят вісім відсотків. Чому так азоту багато? Тому що більшість рослин не можуть його фіксувати. Лише там бобові, і, і то в парі в симбіозі із бактеріями можуть його засвоювати з атмосфери. Невеличка кількість азоту, вона засвоюється у вигляді конденсату, тому що в конденсаті самий великий відсоток атмосферного азоту. Це також такий невеликий пункт, який важливо враховувати, що якщо конденсація висока, то більша кількість азоту безкоштовно просто потрапляє разом із росою в ґрунт. Тобто питання елементів живлення ясне. Їх є багато, але вони недоступні. Наше завдання зробити їх доступними. Як це зробити? В першу чергу звертаємо увагу на кислотність ґрунту. Знаємо, що для більшості сільськогосподарських культур самий класний показник – це близько до нейтрального середовища, тобто пі ейч сім. Зміщення вліво-вправо, тобто в сторону кислого лужного середовища може бути, але невелике, але в принципі нейтральне середовище саме ефективне. При цьому середовищі, при цій кислотності, більшість елементів, які необхідні для культури, знаходяться В доступному або в відносно доступному стані. Зміщення в сторону сильно кислого або в сторону сильно лужного блокує одні елементи і вивільняє інші. Наприклад, в сильно кислому середовищі дуже легко доступний алюміній, алюміній токсичний для рослини. Начебто все повинно бути нормально через те, що алюмінію занадто багато, рослина знаходиться в стані токсикозу. І на виворіт, наприклад, збільшення сильно в сторону лужного середовища полегшує проникнення натрію і, наприклад, марганцю. Це мікроелементи, які також, відповідно, потрібні в невеликій кількості. Це потрібно враховувати. Тобто, в першу чергу, балансуємо кислотність ґрунтового середовища, щоб воно було на нейтралі. Далі починаємо розбирати ґрунт. І згадуємо термін колоїд. Ґрунт в собі містить три типи колоїдів. Перший тип – це мінеральні колоїди або глинисті. Це ті, які утворені із ґрунтотворної породи. По своїй суті це просто мул або глиниста фракція. Вони є носіями колоїдної частини. Є органічні або гумусові колоїди, це ті, які утворюють, утворюються за рахунок життєдіяльності ґрунтової біоти, і вони нас цікавлять найбільше. І є третій тип – це комплексні сполуки, тобто органомінеральні колоїди. Нас цікавить саме органічний тип колоїдів. Чому? Тому що органічні колоїди мають втричі більшу поглинальну здатність, ніж глинисті колоїди. І вони набагато ефективніше утримують воду. Це дуже важливо, тому що, пам'ятаємо, не важко накопичити, важко утримати цю вологу. Так от, що нам дають колоїди? Колоїди – це негативно заряджені частини. Відповідно, вони до себе притягують катіони, плюси. Кальцій, магній, залізо – все, що має знак плюс, притягується до колоїда. Колоїди значно розширюють поглинальну здатність ґрунту, його здатність утримувати одночасно в обмінному стані велику кількість елементів. Мало колоїдів, наприклад, як на піщаних ґрунтах, ґрунт практично не утримує поживні речовини. Багато колоїдів він може утримувати багато, що дуже важливо, вони знаходяться в обмінному стані. Але при цьому рослина живиться в основному аніонами. От, наприклад, візьмемо калій заходить як мінус, азот заходить нітрат як мінус, фосфор знову ж заходить як мінус. Відповідно, мінус до мінуса притягуватися не буде, правильно? І колоїди не можуть утримувати на собі аніони, тому що вони вже негативно заряджені. Але важливо розуміти, що в ґрунті і в рослині знак, тобто заряд іона, може дуже легко мінятися за рахунок додавання або відривання електронів. Електрони відірвалися, знак змінився на плюс. Електрони додалися, знак змінився на мінус. І це працює дуже часто. Катіони легко переходять в аніони, аніони легко переходять в катіони. І це дуже важливо в живленні. Але головне, збільшуємо кількість органічних колоїдів, збільшуємо здатність ґрунту утримувати більшу кількість поживних елементів, які рослині доступні. Тепер, як зробити ці елементи рослинами доступні?
Пам'ятаємо в першу чергу, що ґрунт – це камінь. Камінь – це мінерал, мінерал – це сіль, сіль – це хімічні елементи, які рослині необхідні. Наше завдання – провести швидке вивітрення, тому що вивітрення проходило мільйони років. Наше завдання – цей процес пришвидшити. Для цього нам потрібні певні організми. Хто ці організми? Хто окислює мінерали? Тому що мінерали розщеплюються дуже добре кислотами. Хто кислоти виділяє? Виділяють культури, вони виділяють різноманітні кислоти, щавлеву, яблуневу, ну яблучну, точніше оцтову, лимонну кислоту, в залежності від того, яка культура висіяна, вона виділяє певний свій тип кислоти. Ця кислота розщеплює мінерали, переводить недоступні форми у доступні. Наприклад, чому після гречки завжди збільшується вміст доступного фосфору? Тому що гречка виділяє велику масу кислот в ґрунт, автоматично переводить недоступний фосфор у доступні легко засвоювані форми. Це працює таким чином. Крім того, нещодавно ми говорили про те, що гриби виділяють сильні кислоти. Знову ж таки, гриб виділяє кислоти, бактерія працює також за схожим способом. Тобто розвиток агробіоценозу призводить до того, що процес розщеплення кислотами мінеральних складових частин, які недоступні для рослини, проходить значно швидше. А для цього нам в першу чергу потрібна сівозміна. Тому що що таке сівозміна? Сівозміна, ясно, це науково обґрунтоване чергування культур в часі і просторі. Але коли ми говоримо за ґрунт, подивимось конкретно все, що знаходиться нижче нульового рівня, тобто нижче лінії ґрунту. Знаходяться кореневі системи. Ми змінюємо стрижневі кореневі системи з мичкуватими. Крім того, стрижневі є сильні, є слабкі. Мичкуваті є сильні, наприклад, кукуруза, є слабка, пшениця, ячмінь чи інший злак. За рахунок їхнього чергування в них різні кислотні виділення, які впливають на мінерали по-різному, утворюються нові сполуки. Друге, різна глибина проникнення, тобто активність у різних горизонтах ґрунту. Третє, різний період активності, тому що є культури озимі, є ярі, є короткі, є довгі, є середні. Кожна культура в свій час впливає на ґрунт. І четверте, кожній культурі притаманний свій видовий склад біоти, в яким вона входить в симбіоз. Свої працівники, з вами працюємо, з вами не працюємо. Кожна культура активізує конкретно свої види, яким, з, з якими їй максимально комфортно працювати. Відповідно, за рахунок лише сівозміни ми насичуємо ґрунт органікою і розвиваємо біоту. Біота за рахунок мінералізації органічної матерії сприяє утворенню нових органічних колоїдів, що розширює значно межі вбирної здатності ґрунту. І крім того, знову ж таки, за рахунок активності біоти, розширюючи аеробний шар, запускаючи туди повітря, ми збільшуємо виділення кислоти кожного організму, який проводить свою життєдіяльність. Ці кислоти окислюють мінерали і вони переходять доступні. І це все зав'язується на колоїдах, які вже сформовані. Якщо не зав'язується, то потрапляє в ґрунтовий розчин. І цей розчин безпосередньо вже контактує із кореневою системою рослини. І що тоді відбувається?
Все це втягується через кореневу систему рослини в клітини. В клітинах потрапляє в цитоплазму. А цитоплазма – це одна із самих важливих структур клітини, про що ми говорили у відео про будову клітини. Знову ж таки, посилання залишу в описі під відео, щоб багато не повторюватися. Цитоплазма – це розчин поживних речовин мінерального і органічного походження. І чим більше навколо клітини в міжклітинному просторі ось цих речовин в розчині, який потрапив з ґрунту, тобто він потрапляє з ґрунту, по клітинам, по міжклітинному простору передається до провідних тканин. По провідних тканинах і міжклітинному простору знову ж таки розноситься по всій рослині. Чим концентрованіший цей розчин, чим збалансованіший він за складом, тим клітині легше розвиватися, тому що, пам'ятаємо, розвиток, життєвий цикл клітини дуже короткий. Її завдання після поділу розтягнутися, розростися, поділитися. Коли діляться клітини, що в підсумку? Рослина розвивається. Коли навколо неї є розчин, в якому є все, що необхідно, вона дуже легко, шляхом неважливо активного чи пасивного транспорту, набирає все, що їй необхідно, швидко розвивається, розділилась і вперед, розділилась і вперед. Цей процес постійно, постійно, постійно відбувається, тоді рослина так летить, що краном не спиниш. Ну, в буквальному сенсі цього слова, повірте, все так і відбувається. І тому наше завдання ось при цьому варіанті номер два, тобто за рахунок сівозміни, підвищуючи доступність, ми впливаємо в першу чергу на цитоплазму клітини. Запускається ланцюгова реакція передачі речовин по міжклітинному простору, між клітинами за рахунок каналів і по рослині за рахунок провідних тканин. Тоді рослина працює повноцінно. І вона працює тоді на повну потужність. Це такий простий спосіб, який безкоштовний. Не потрібно ні за що платити, потрібно просто розмістити культури в правильній послідовності і підібрати технологію їхнього вирощування з точки зору способів посіву, обробок ґрунту, система захисту, повірте, в даному випадку це вже зовсім інша важлива, безумовно, структура, але вона вже йде паралельно. Говорячи конкретно про розвиток ґрунту, в першу чергу звертаємо увагу на сівозміну і на технологію, якою ми рухаємось. Ну а третій варіант, відповідно, це самий ідеальний варіант, тому що це паралельно ми підходимо до сівозміни як основоположної частини технології і підходимо разом із цим до підвищення ефективності добрива, знову ж таки, як важливої частини кожної технології. І на виході отримуємо ідеальний результат, тому що в плані живлення не можна бути трошки вагітним. Все або класно, або не класно, тому що вода завжди лиється через саму коротку доску в бочці. Це те, що я хотів розказати сьогодні по живленню. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Контакти для подавки заявок на посівний матеріал і на консультаційний супровід будуть в описі під відео. Дякую вам за те, що виділили час. Підписуйтесь на канал, реагуйте, пишіть коментарі, пропонуйте теми, з радістю будемо все розбирати. До зустрічі в наступному відео.